Якщо дівчина носить підбори, то вона має робити це як королева. Бориспільські дівчата вирішили переконати всіх та довести, що не лише в кросівках можна бігати. Вперше у місті відбулися змагання серед красунь «Забіг на підборах дві тисячі тринадцять». Поки учасниці реєструвалися, присутнім піднімали настрій запальними танцями.
Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Girls, who run the world? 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 Girls, who run this mother? Who run this mother?
Ініціатором змагань стала Аліна Черпак, міс Бориспіль дві тисячі тринадцять, за організаційного сприяння команди молодіжного парламенту і управління культури, сім'ї, молоді та спорту. Міський голова також прийшов підтримати учасниць забігу.
Я хотів би виразити від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради щиру подяку нашому прекрасному, найкращому в Україні молодіжному парламенту. Хотів би подякувати Вікторії Шевц і Аліні Черпак, ініціатору сьогоднішнього цього дійства. Мені буде дуже шкода, щоб красиві і гарні ноги дівчат сьогодні не були пошкоджені. Тому, звичайно, безпека, ще раз безпека. Дякую всім вам, всіх святом і з прекрасним почином.
У кожному забігу брали участь по дві дівчини. На фініші їх очікував суддя із секундоміром. Спринтерок активно підтримували глядачі, адже таке видовище викликає лише позитивні емоції.
Увага! Руш! Підтримуйте, підтримуйте!
Поки підбивали підсумки конкурсу, публіку розважали запальні дівчата та хлопці-хіп-хопери. Найспритнішими виявилися Аліна Черпак, Тетяна Жубінська та Вікторія Шевц, які посіли перше, друге та третє місця відповідно. Але подарунки від спонсорів отримали всі учасниці. Ініціатор забігу Аліна Черпак подякувала за підтримку партнерам заходу.
В першу чергу я б хотіла подякувати нашим спонсорам і організаторам, тому що без них це свято не відбулося. Величезна вдяка інформаційним спонсорам – це Т Р С «Бориспіль», газета «Термінал», «Вісті», «Трудова слава».
Забіг спринтерок на шпильках сподобався не лише учасникам, а й глядачам. А організатори запевнили, що це стане традицією і наступний раз буде масштабнішим та з новими цікавинками. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».